Чи можливо прожити якісно за рахунок державної пенсії? Напишіть в коментах, мені цікава ваша думка. Я знаю, що пенсія у мене, при тому, що я була підприємцем, все життя платила податки, буде орієнтовно три тисячі. Звісно, за неї я не проживу. Але ще у дві тисячі четвертому році мені, в принципі, розказали про те, що буде йти пенсійна реформа і що пенсії державні будуть в кращому випадку маленькі. І для цього треба буде збільшувати стаж. Так, на сьогодні вже вимагають більшого стажу. І я, друзі, знала це. І тому я сама про себе дбала. При тому, що сплачувала податки, я завжди собі відкладала гроші в саме надійне місце. Слава Богу, такі місця в Україні є. Це міжнародні лайфові компанії, які в світі працюють понад сто п'ятдесят років. І слава Богу, з дві тисячі першого року ці компанії, згідно законодавства, чинного законодавства, вони вийшли на наш ринок. Надійні, хороші, безпечні компанії. Просто в них треба розібратися. Я теж в свій час боялася, не розуміла, говорила, що це все фігня, піраміда, лохотрон. Ну, мене заставила свій час рідна сестра в цьому розібратися. Я вже двадцять перший рік відкладаю собі гроші в таких компаніях. Паралельно маю фінансовий захист на сьогодні. У дві тисячі двадцять четвертому році я вже отримала перші виплати по першому своєму договору. Скажу вам, дуже задоволена, тому що гроші я собі зберегла, примножила, зберегла в якійсь мірі все-таки від інфляції і паралельно мала страхування життя і здоров'я. Ви маєте теж таку можливість надійно забезпечити себе як на сьогодні, так і на майбутнє. Залишається тільки в цьому розібратися і почати діяти, друзі. Ваше майбутнє виключно в ваших руках. Вибирайте, яким ви хочете, щоб воно у вас було. На державному рівні, отак от, десь біля плінтуса, чи на тому рівні, який ви собі хотіли би дозволити. Пишіть в коментах, або можете зразу переходити за посиланням в телеграм-канал. Я в телеграм-каналі даю безкоштовні консультації, як і де це можна робити. І зрештою допоможу вам оформити такий договір, якщо вас цікавить ця тема. До зустрічі!